Щороку людство створює понад два мільярди тонн відходів. Основна їх маса накопичується у Тихому океані. Сміттєва тихоокеанська пляма за розміром як три країни Франції. А починається дорога цих відходів з кожного двору. Сміття для людства – це проблема.
Тут гуляють діти, собачки ходять, тут проходити не можна, сміття, оце смердить воно.
А цей чоловік побачив у смітті енергію.
Ось це наше багатство.
Український фізик Володимир Красноголовець перетворює сміття на паливо. Його технологію визнали в Китаї, Люксембурзі, Туреччині, але в Україні вона досі чекає свого шансу.
Потрібно зберігати те, що ми викидуємо на смітники, треба його зберігати заощаджувати для генерації енергії. Тому що те, що зберігаємо, воно потім перегниває, отруює все довкілля і йде в нікуди.
У центрі технології малогабаритний газифікатор. Це невелика установка, що розщеплює будь-які органічні відходи на водень і оксид вуглецю. Цей синтез-газ – потужне паливо, майже як природний газ.
Газифікатор, він дає високу температуру, ну, потрібно десь більше тисячі градусів, тисяча двісті, тисяча триста Цельсія. І тоді довгі ланцюжки всі без кисню, вони не горять, а розщеплюються на маленькі молекулки, найдрібніші.